Всім привіт! Мене питають, чи буде застосована ядерна зброя по Україні, чи буде ядерний удар. Давайте подивимось, чи буде ядерний удар по Україні в жовтні, в жовтні місяці, чи буде ядерний удар в жовтні? Не буде. Так. Чи буде ядерний удар по Україні в листопаді? Чи буде ядерний удар по Україні в листопаді? Не буде. Так, дуже важко. Листопад для Раші буде най-, найваж-, найтяжчий період. Чи буде ядерний удар по Україні в грудні? В грудні, кажіть. Також не буде. Чи буде в січні двадцять третього року по Україні? Також не буде. Чи буде в лютому ядерний удар завдано по Україні? Ні, не буде. Березень. А от в березні може бути. Але вийшла карта Верховного суду. Щось там таке буде трапити, ну, будуть намагатися, а не, але не зроблять цього. Так, але вже таке, що може бути. Заперечую, перекриваю. Ну, воно перекрилось само собою, бо Верховний суд. Так, березень, чи буде ядерний удар у березні, ще перевірю. Ні, не буде. Удасться избежать этой ситуації. Добре. Квітень. Чи буде ядерна зброя застосована в квітні проти України? Квітень. Ні, в квітні не буде. Так, травень. І в травні також не буде. Це буде добре. В березні будуть намагатися, будуть, ну, якісь будуть процеси, що вже майже-майже, але в них не вийде це зробити. Тобто ядерного удару по Україні не буде застосовано. Дякую всім за увагу.